Вітаю! Кого тільки починає з'являтися цвіт, той вже в голові потроху починає підраховувати врожай. Але цвіт може залишитися просто цвітом, якщо його добряче не запилити. Звісно, якщо він не самозапильний. В цьому разі не потрібно гаяти часу, потрібно брати всю ситуацію в свої руки. І сьогодні на допомогу нам приходить. Це у нас Нутрівант Плюс для зав'язі від торгової марки Аргумін. Даний Нутрівант Плюс у своєму складі зовсім не містить азоту, тому що він просто там не потрібен. Але у своєму складі він має значний відсоток сірки, калію та фосфору, які дуже потрібні рослинам для раннього етапу формування плодів. Також, якщо подивитися до складу даного препарату, він має надвисоку частку бору 1,5%. У зрівнянні з іншими нутрівантами та нутрівантами плюсу частка бору не перевищує 0,2%. Чому так? Та тому що сам бор є ефективним запильником рослин. Тобто завдяки даному препарату ми і підживлюємо, і запилюємо рослину одночасно. Це значно полегшує нашу з вами працю. Основні плюси даного препарату – те, що він має біоприлипач Fertivant, який активує фотосинтез та дихання рослини, активує кореневу систему, яка починає активніше впитувати мікро- та макроелементи з ґрунту, запобігає випаровуванню вологи з рослин і, звісно, як я вже сказав, підгодовує рослину на ранньому етапі формування плодів. Вже вечірній час, час до заходу сонця, час для того, щоб попрацювати. Тут у нас я вже набрав заздалегідь балон. Мені потрібно зовсім-зовсім небагато. Я набрав 3 літри води, тому візьмемо приблизно третину пакетику. У кого є ваги або якась мірка, це 8 грамів. Тобто 8 грамів на 3 літри води зараз піде для зав'язі нашої невеличкої діляночки. Погнали! І що саме найголовніше в нашій справі? Так, це добряче перемішати даний та будь-який препарат потрібно добряче перемішати. А я нагадую, що даний Нутрівант Плюс дуже добре розчиняється у воді будь-якої жорсткості, хоч холодній, хоч гарячій. Погнали! А придбати даний препарат ви можете в інтернет-магазині «Все росте», тому що інтернет-магазин «Все росте» – це не тільки вигідна ціна та якісна продукція, це ще й постійна консультаційна підтримка своїх клієнтів та швидкий сервіс.